Привітик усім! Ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні з вами готуємо салат. Дуже простий, дуже смачний рецепт. Готується легко, просто, тож я всім бажаю вам приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно два яйця, я вже їх зварила, нарізаємо на кубики. Можете нарізати на більші шматочки, на менші, за бажанням, за смаком. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях якісь цікаві рецепти салатів, хотілося б чогось нового посмакувати і, можливо, щось знімлю з цих рецептів, тож пишіть, буде дуже-дуже цікаво. Так, нарізаємо яйця і продовжуємо готувати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, яйця ми ж з вами нарізали, перекладаємо їх у мисочку і зараз сюди ми з вами будемо додавати горошок. У мене такий ось консервований горошок, додаємо одну баночку. Якщо маєте заморожений горошок, можна додавати і заморожений. Ось в мене тут два невеличких огірочка, у мене солені огірки, нарізаємо на кубики. Огірки ми з вами нарізали, додаємо їх вже до яєць з горошком. Тепер нам буде потрібен один плавлений сирочок, будемо його натирати на терці. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Сирочок натерли, тепер нам буде потрібно трішки зеленої цибульки. Зелену цибульку додаємо за смаком, також можна додавати кріп, петрушку, що любите. Я додаю лише зелену цибульку. Ось і все, цибульку нарізали, додаємо до нашого салату. Салат ми з вами будемо заправляти майонезом. Якщо ви не їсте майонез або не любите, можете зробити таку заправку. З зварених яєць витягуємо жовточки, до жовточків додаємо гірчицю, додаємо дві столові ложки оливкової олії і додаємо дві столові ложки сметани, спеції за смаком. Сьогодні салат буду заправляти майонезом, додаємо спеції за смаком, я лише додаю сіль та суміш перців. Ось і все, наш салат майже вже зараз буде готовий. Зараз все ретельно перемішуємо і будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Ось і все, ось таку смакоту красоту ми сьогодні з вами приготували. Дуже смачний салат. Що хочу сказати ще про цей рецепт. Спробуйте, приготуйте, дуже смачне поєднання інгредієнтів, готується легко, просто. Тож я дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе.